Ту сторону домолотили, переїхали на цю. Тут соя вище, вище, ніж по пояс стоїть. Стручків, звичайно, хотілося б більше. Покажемо, як вона буде сипати, побачимо точніше. Така соя. В рост пішла добре, але ще стручків, звичайно, хотілося б більше на такий зріст. Переїхав зараз на другу сторону, бо там все в бункер не влізе, щоб до тієї сторони довіз. А якщо в бункер влізе, то вже не влізе прицеп, тому переїхав на цю сторону. Зараз будемо довантажувати прицеп.
Продовжуємо працювати. Зараз он трохи підхмарилося. Можливо, синоптик щось все-таки дознав. Але побачимо, можливо ж встигнемо завершити, якщо дощ і почнеться. <clears throat> Буде видно. Зараз поки що працюємо. Знову розвантажуємо. Все, закінчили ми обмолот на полі. Розвантажуємо комбайн. Будемо їхати молотити далі. Все збили. По сусідству ще соя не молочена. Не з однієї сторони, не з іншої. Переїхали на перший город. Така тут соя стоїть. Там, видно, трохи був пропуск між крилами, тому пішла лобода. Соя тут маса більша, густіша, вища. Побачимо, що воно сипне.
Тут у нас на городі також соя Хайстар. Виросла вона вище, стручків, можливо, трохи більше. На початку відео розповідав вам, що синоптик прогнозував дощі, його не було. Так от він вівторок він був. Дивіться зараз, яка ситуація по сої. Соя така стоїть. І чи то він тут був з градом, чи то дощем. Дивіться, скільки вже її вибило. Вон вона як, як квасолинка, але вже лежить доля. Зараз прийду на сусіднє поле, то не наше. Там соя наче зеленіша стоїть. Ще є зовсім ось зелене. Дивіться, стебло наче також зелененьке. Також вже лежить соя.
Сонце вже потроху сідає. Ми будемо ще працювати, але відео на цьому, мабуть, буду завершувати, бо якість відео буде становитися гіршою. На цьому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал і до наступних відео.